Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми продовжуємо з вами розглядати розділ «Творення нової України». Тема сьогоднішнього уроку – «Збройна агресія Росії на сході України, АТО, Мінські угоди». 18 березня 2014 року у Москві президент Росії Володимир Путін, прем'єр-міністр самопроголошеної республіки Аксьонов, голова новоствореного Державної ради Республіки Криму Константинов підписали так званий договір про прийняття Криму до складу Росії. 27 березня 2014 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію на підтримку територіальної цілісності України, а 19 грудня 2016 засудила Російську Федерацію як окупанта і агресора. Проросійські спецслужби навесні 2014 року провели серію операцій з метою формування так званої Новоросії. Перші масштабні проросійські виступи на сході та півдні України відбулись 1 березня 2014 року. Події, що вочевидь були не стихійними, а завчасно ретельно готувалися, почалися 6 квітня, коли приміщення Донецької облдержадміністрації було атаковано двотисячним натовпом. 7 квітня 2014 року керовані російськими спецслужбами колаборанти проголосили створення Донецької Народної Республіки і Харківської Народної Республіки. 14 квітня 2014 року виконувач обов'язків президента України Турчинов увів у дію рішення РНБО, після чого розпочалася широкомасштабна антитерористична операція. 27 квітня було проголошено Луганську Народну Республіку. 14 квітня 2014 року на підльоті до Луганського аеропорту бойовики незаконних збройних формувань збили військово-транспортний літак Іл-76. Загинуло 49 десантників і членів екіпажу. 17 липня 2014-го сталася трагедія в результаті терористичного акту. Російський ракетний комплекс «Бук М1» збив пасажирський літак Boeing 777 компанії Malaysia Airlines. У ніч на 25 серпня Російська Федерація ввела на територію України 8 батальйонів тактичних груп чисельністю до 4 тисяч військовослужбовців. Стратегічна ситуація одразу ж змінилася. Підрозділи ВСУ та добровольчі батальйони опинилися в оточенні під Іловайськом.
Зрештою, в середині січня 2015 року перемир'я було остаточно зірвано, і проросійські бойовики розгорнули широкомасштабний зимовий наступ. Спочатку основні бойові дії відбувалися в районі Донецького аеропорту. 242 дня від 26 травня 2014 до 22 січня 2015 тривала оборона Донецького аеропорту. З'являється таке поняття, як кіборги. Обстріл Маріуполя став приводом для звернення Верховної Ради України від 27 січня 2015 до національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. В квітні 2018-го президент України Петро Порошенко оголосив про офіційне завершення АТО на сході України та наголосив на початку операції Об'єднані сили. Значну роль у протидії терористам відіграли добровольчі батальйони. 5 вересня 2014 у Мінську представники ОБСЄ, України та Російської Федерації підписали першу угоду про припинення вогню на Донбасі. Перемир'я на сході України було відносним і поступово зійшло на нівець. 11 лютого 2015-го у Мінському палаці незалежності зустрілися лідери Німеччини, Франції, Росії та України. Формат Нормандської четвірки. На Міжпарламентській раді України НАТО в червні 2015-го міністр оборони України Полторак проінформував присутніх, що за час перемир'я бойовики понад 4 тисяч разів порушали режим тиші. На непідконтрольну Україні територію в Луганській і Донецьких областях Російська Федерація стягнула велику кількість озброєння. Отже, домашнє завдання. Я пропоную вам прочитати відповідний параграф підручника та виписати до зошита основні тези. Дякую за увагу!